Різдво Ісуса. Тиха ніч, свічить в ясла проміння зорі, нерозкішна вечеря на вигляд, тут родився нащадок великих царів, цар із роду і дома Давида. Тут придворних співців голоси не звучать і не славлять дитятко вельможі, дивну пісню співають йому небеса, сповіщають: родився Син Божий. Ні убогість вбрання, ні земна простота не принизили царської слави, і за сяйвом зорі до колиски Христа поклонитись волхви поспішили. Всеосяжний він був, Бога вічного син, до самої землі умалився, і Марію обняв ніжним серцем своїм, із лона її знов родився. Лона. Недарма він родився відблиском зірок. Навіть всі вифлеємські будови не вмістили би слави, що дивним струмком розлилося по світу усьому. І Марія не вкрилась у щасті своїм, за дитя, боячись мимоволі, ось тихенько вона похилилась над ним, в серці радісно, демно до болю. Пригадала той день, коли ангел святий їй з'явився у світлому сяйві. Вона чула слова, котрі він сповістив про народження це незвичайне, то що родився Ісус від гріхів світ спасти, переможе навік смерть і тління. Гість змовчав, що на хрест йому треба зійти, щоби світ одержав спасіння. Як жадатиме крові озлоблений люд, милосердя судді він відкине, і як серце її біль та туга проймуть, як вмиратиме син без провини. Кликне: Отче, на що ти мене залишив? Як додасть спека в полудень болю, вона, мати, не зможе подати води, йому спраги не згасить сльозою. Від побоїв вона не прикриє Христа, як в лице стануть бити й плювати, і стоятиме плачучи біля хреста, як любов поведуть розпинати. Не сказав гість, лиш ворог уж все затаїв, смертоносне безжалісне жало. Він дитятко в колисці убити спішив, щоб планета про нього не взнала. Та настане той день, коли в битві з лихим переможе Христос у двобої, своїм словом правдивим, живим і святим, Зло пекельне роздавить п'ятою, а тепер, в дивну ніч, коли мати земна неземне сповивала дитятко, благодать нам небесна на землю зійшла, стався ери нової початок. Амінь.
Амінь.